Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо додавати і віднімати мішані числа. Почнемо з додавання. Давайте пригадаємо, що мішане число є сумою натурального числа і правильного дробу. Наприклад, мішане число 2,3. Ціла частина 2, дробова 3 п'ятих. Застосовуючи переставну і сполучну властивості додавання, легко отримати правило додавання мішаних чисел. Щоб додати мішані числа, потрібно додати цілі частини до цілих, дробові до дробових. Якщо при додаванні дробових частин отримаємо неправильний дріб, то з нього виділяємо цілу частину і додаємо її до цілої частини, яка вже є. Давайте розберемо поки що усно приклади з підручника. Дивіться. Додаємо мішані числа 5,1 сьома і 2,3. 5,1 сьома – це 5 плюс 1 сьома. 2,3 – це 2, да, 2 цілих плюс дріб 3 четвертих. Додаємо цілі частини. Цілі у нас 5 і 2. 5 плюс 2 плюс додаємо окремо дробові частини 1 сьома плюс 3 четвертих. 5 плюс 2 буде 7. Додаємо дробові частини. 7 і 4, спільний знаменник 28. Перший дріб домножимо на 4, другий на 7. Отримаємо 4 плюс 7 множимо на 3 – 21. Разом в чисельнику буде 25. Отже, отримаємо 7 цілих плюс 25 28, це буде 7,25 28. Як записується це коротше? Дивіться. Відразу усно додаємо 5 плюс 2 – 7 цілих. Відразу дописуємо додатковий множник. Тобто ось ці всі дії можна виконати усно, да? І отримали відповідь. Давайте зараз з вами розберемо віднімання, а потім повернемося до додавання. Отже, для віднімання мішаних чисел використовують властивості віднімання суми від числа та числа від суми. Давайте їх пригадаємо. Дивіться. Від числа А віднімаємо суму B плюс С. Що можемо зробити? Від числа відняти перший доданок, да, нашої суми B, а потім другий. Або від числа додати другий доданок, від числа відняти другий доданок, а потім відняти перший. І як ми від суми віднімаємо число? Сума у нас А плюс Б, число С. Можемо від А відняти С, а потім додати Б. А можемо від Б відняти С, а потім додати А.
У спрощеному вигляді правило віднімання мішаних чисел можемо сформулювати так. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу та дробову частину від'ємника. Отримані результати додати. Давайте розбирати приклади. Дивіться. Більш детально, да? 7,4 віднімаємо 6,3. 7,4 будемо віднімати 6 плюс 3 четвертих. Отже, 7,4 віднімаємо 6, а потім віднімаємо 3 четвертих. Відняли цілу частину, а потім дробову. 7 цілих мінус 6 цілих – це буде 1,4, да, мінус 3 четвертих. Спільний знаменник 20, перший дріб домножили на 4, другий дріб домножили на 5, 4 на 4 – 16, 5 множимо на 3 – 15. При відніманні отримали одиничку. Отже, буде 1,1. Або коротше. І ось запис, який може бути коротше. Ви можете записувати і ось так більш детально, да, спочатку, але потім прийдете до ось такого короткого запису. Отже, давайте з вами почнемо. Будуть ще деякі цікаві випадки. Будемо працювати з цією темою декілька уроків. Отже, починаємо. Перший номер письмовий, пишемо разом зі мною, номер 277. Виконай додавання. 3,3 додаємо 2,5. Отже, коли ми додамо цілі частини 3 плюс 2, ми отримаємо 5 цілих. Дробові частини 3 восьмих додати 5 дванадцятих – це дроби з різними знаменниками. Знайдемо найменший спільний знаменник, це буде 24. Для того, щоб перший дріб мав такий знаменник, 24 ділимо на 8, буде 3, домножимо на 3 дріб, буде 9 двадцять четвертих. Для того, щоб другий дріб мав такий знаменник, 24 ділимо на 12, буде 2. Отже, що у мене буде? 3 множимо на 3 – 9, додати 2 множимо на 5 – 10. У мене вийде 5,19 24. 5,19 24. Другий приклад. 7,9 додаємо 2,4 21. Додаємо цілі частини 7, додаємо 2, 9 цілих. Додаємо дробові 14 і 21 у нас зараз знаменники. Спільний знаменник для 14 і 21 буде 42.
Перший дріб домножимо на 3, додатковий множник 3. Для другого дробу додатковий множник 2. 42 ділимо на 21, отримаємо 2. Отже, 3 множимо на 9 – 27. Додаємо 2 множимо на 4 – 8. 9 цілих. 27 додаємо 8, це буде 35 42. Подивіться, у нас вийшов скоротний дріб, можемо скоротити на 7. Що у нас буде? 35 ділимо на 7 – 5, 42 ділимо на 7 – 6. Отже, у нас буде 9,5. Третій приклад. 4,2 додаємо 7,5. Додаємо цілі частини 4 плюс 7 – 11. Додаємо дробові частини. Дивіться, спільний знаменник 15 і 12, да? Це буде 60. Перший дріб домножимо на 4. Чому? 60 ділимо на 15 – 4. Другий дріб домножимо на 5. 60 ділимо на 12 буде 5. Отже, 4 множимо на 2 – 8. 5 множимо на 5 – 25. 11,8 плюс 25 – 33 шістдесятих. Як бачимо, теж вийшов дріб, який можемо скоротити точно на 3. 11 цілих. 33 ділимо на 3 – 11, 60 ділимо на 3 – 20. Отже, у нас буде 11,11. Переходимо до наступного номера. Будемо віднімати. Номер 279. Обчисли. 4 цілих віднімаємо 2,5. І відразу дивимося. Так, ми можемо відняти цілі частиночки 4 і 2. Але як же нам відняти дробову частиночку, якщо у нас зменшуване 4 поки що не містить дробової частини? А для цього нам треба перше, да, ось це 4, перетворити, підготувати до віднімання. Як ми будемо це робити? 4, дивіться, наші думки, я їх зараз запишу ось тут, наші думки. 4 – це 3 додати 1. У свою чергу, одиничку ми можемо представити будь-яким дробом, у якого і чисельник, і знаменник однакові. Давайте зараз подамо у вигляді дробу 9 дев'ятих. Чому? Тому що другий дріб у нас містить знаменник 9. І тоді ми будемо віднімати дроби з однаковими знаменниками. Отже, що я запишу? Не 4, а запишу 3,9, віднімаємо 2,5.
Віднімаємо цілі частиночки 3 мінус 2 – 1. Віднімаємо дробові 9 дев'ятих мінус 5 дев'ятих – 4 дев'ятих. Отже, наша відповідь 1,4. Дуже схожий другий приклад. 8 цілих мінус 3,7. Знову ж таки, 8 цілих подамо як 7 цілих і 8 восьмих. Да? 8 – це 7 плюс 1. Одиничку подали як 8 восьмих. Мінус 3,7. Дорівнює. Віднімаємо цілі частини. 7 віднімаємо 3, 4. Віднімаємо дробові частиночки. У нас буде 1 восьма. Отже, наша відповідь 4,1 восьма. Третій приклад. 7,3 віднімаємо 5 дванадцятих. 7,3 віднімаємо 5 дванадцятих. Знову ж таки, да, дивимося відразу на дробові частиночки. Спільний знаменник у мене буде 12. Отже, другий дріб, перший дріб домножимо на 3, тому що другий дріб уже містить знаменник 12. Що у мене буде? Дивіться, у мене буде 7,9 відняти 5 дванадцятих. Біля 5 дванадцятих немає цілої частини, отже, там 0 цілих, да? 7 цілих мінус 0 цілих залишається 7 цілих. 9 дванадцятих віднімаємо 5 дванадцятих, буде 4 дванадцятих. 4 дванадцятих – це скоротний дріб. Можемо скоротити на 4. У нас буде 1 третя. Це ми і чисельник на 4 поділили, і знаменник на 4 поділили. Залишається 7,1 третя. Четвертий приклад. 8,5 віднімаємо 3 двадцятих. Знову ж таки, да, бачимо, що у нас дробові частиночки різні знаменники. Приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 80. Перший дріб домножимо на 5. Перевіряємо, да? 16 множимо на 5. 10 на 5 – 50, 6 на 5 – 30, разом це 80. Другий дріб домножимо на 4, для того, щоб отримати знаменник 80. Отже, що це в мене буде? 8,25 буду віднімати 12 вісімдесятих. Отримаю 8,13.
7,8. Існують ще інші приклади віднімання. Ми будемо з вами іще по-іншому підготовлювати зменшуване перед відніманням, але на наступних уроках. Зараз ми з вами розглядаємо більш простіші приклади. Наступне завдання номер 281. Стрічку розрізали на дві частини завдовжки 5,1 метра і 2,1 метра. Якою була довжина стрічки? Наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Отже, якщо стрічку розрізали на дві частини, для того, щоб знайти її довжину, потрібно додати довжини, да, першу і другу, які у нас зараз вийшли частиночки. Отже, що у мене буде в першій дії? 5,1 друга – це довжина першої частини. Додаємо 2,1 четверту – це довжина другої частини. Бачимо, що у нас різні дробові частини. Спільний знаменник буде 4, отже, перший дріб, да, домножимо на 2. У мене буде 5 цілих плюс 2 цілих, 7 цілих. І дробові частиночки 2 плюс 1 – 3 четвертих. Отже, буде 7,3 метра. Це у мене довжина стрічки. Знайшли ми з вами довжину стрічки. Довжина стрічки. Довжину ми з вами знайшли. Далі, наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Що нам треба зробити? Відняти. 5,1 друга віднімаємо 2,1 четверту. Знову ж таки, да, знаємо, що спільний знаменник у нас 4, і перший дріб ми домножуємо на 2. 5 цілих мінус 2 цілих – це буде 3 цілих. 2 четвертих мінус 1 четверта – це у нас буде 1 четверта. Отже, 3,1 четверта. Настільки довжина першої частини більша, ніж другої, да, в метрах. Отже, будь ласка, зараз зробіть паузу і ще раз прочитайте запитання до задачі і самостійно запишіть відповідь. Дома, будь ласка, вивчіть правила, за якими ми додаємо і віднімаємо мішані числа. Виконайте письмово номер 278 перше і друге завдання і номер 280 перше і друге завдання. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!